10 років тому вчитель середньої школи номер 4 Антоніна Федорівна Василенко спробувала згуртувати навколо себе важких підлітків, учнів старших класів. Так народилась ідея створення клубу, в якому б діти могли вільно і невимушено спілкуватися, розвивати свої здібності та мати якомога більше можливостей для самовираження. Розпочинала із звичайного захоплення танцями. Антоніна Федорівна допомогла дітям пошити костюми, організувала перші концертні виступи. Згодом прийшли і перші успіхи колективу, і віра в те, що вони, діти, зможуть творити і бути визнаними. Так народився "Едельвейс" – творче об"єднання за інтересами, яке ось уже 10 років об"єднує тих, кому не байдужий навколишній світ. Олена Черняк, Ольга Макарова, Павло Чорнозуб, Андрій Бондарук, Тетяна Бірук – ось лише деякі з прізвищ тих, хто започатковував традиції Едельвейсу. Сьогодні юнацький клуб об"єднує навколо себе близько 50 учнів, більшість з яких діти з неблагополучних сімей, напівсироти. Олена Петрова, Сергій Носік, Інга Васковець, Вадим Коробко, Вадим Швирьов та інші – це вже сьогоднішнє покоління Едельвейсу, яким продовжувати усталені роками традиції. Велику допомогу клубові надає вчитель міської гімназії Світлана Нечипорук, які раніше в Едельвейсі захоплюються танцями. У клубі діє гурток «Три товстуни», де дітей навчають рецептам національних страв, гуртки крою та шиття, плетіння із соломки, виготовлення м'якої іграшки. Як і 10 років тому, незмінним керівником клубу є Антоніна Василенко. А сам Едельвейс залишається помітним явищем в громадському житті не лише гімназії, а й всього міста. Підтвердженням тому є чисельні грамоти та відзнаки, які складають своєрідну суспільну подяку школярам та їх наставникам за небайдужість світосприйняття та постійний творчий пошук. Сподіваємось, що і 10 років по тому Едельвейс кликатиме на свій ювілей усіх, хто так чи інакше причетний до його історії та традицій, на яких виховуватиметься ще не одне покоління ковельських гімназистів.